Сьогодні готуємо апетитну закуску з печінки в тарталетках. Кого зацікавив рецепт, залишайтеся, приготуємо разом. Для нашої страви нам буде потрібна печінка, цибуля, морква, яйце, тарталетки, сіль, перець, зелень за бажанням. Давайте почнемо. В першу чергу потрібно зайнятися печінкою. Так як в мене печінка прожарена, то ми поставимо варитися яйця. Орієнтовно будемо варити 8-10 хвилин. Зараз будемо нарізати та натирати овочі та обсмажувати їх на олії. Моркву будемо натирати на грубшу терку. Ріпчасту цибулю нарізаємо на квадратики. До підсмаженої печінки ми викладаємо цибульку та моркву, також підсмажені. Яйця, друзі, зварилися, тож ми їх також додаємо сюди. Тепер оцю підготовлену суміш, друзі, ми переб'ємо блендером до однорідної маси. Ось така маса у нас вийшла. На даному етапі пробуємо, чи достатньо солі, перцю, спецій. Якщо ваш паштет, ваша намазка сухуваті, можна додати вершкового масла. Все готово, тож беремо тарталетки та наповнюємо їх смачною печінковою начинкою. Все готово. Залишилося тільки прикрасити наші тарталетки. Для цього ми візьмемо помідорки чері, зелену цибульку та кропчик. Помідорки ми нарізали, дорізаємо зелену цибульку. Дякую, що пробули зі мною. Ось така апетитна страва у нас вийшла. Якщо я вас зацікавила, приготуйте для рідних, домашніх та поділіться з друзями.